Учні Муспілу, команда смайликів показують свою казку на новий лад. Будь ласка, починайте.
Жила колись коло лісу в халупі старенька бабуля. Їй було тисячу років, але вона гарно виглядала лише на дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А недалеко жив болотяний, що вдень бродив у болоті, а вночі сидів у неті.
Я водяной, я водяной. Поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пияшки, деревушки. Какая гадость! Эх, жизнь моя жестянка!
І хвалився той болотяний, що він великий хакер, і ніхто його не переможе, змагаючись з ним в контрастрайк. Сидів болотяний в контакті і надибав там якось нашу бабусю. Побачивши, що бабуся продвинута, він зрозумів, що втрачає свою репутацію. І після цього він пішов до неї, щоб позмагатися в контрастрайк. От приходить він і каже.
Давай, я все равно тебе відкрию. Давай зіграємо.
Рубились вони в контру, рубились, поки клавіатура не постиралась. Тут бабця згадала, що в неї ювілей.
Болотяний. А в мене сьогодні днюха.
Бабцю, коли вона тебе була? Років п'ятдесят назад.
Та ти не вмій, то всі жовті преси, бреш. Ну що, казку не будеш? А, ти, кстати, мені програв, так що ти мені должен подарунок.
Ну, грошей в мене немає.
А що ти?
Згадуй.
Ну, я так подумаю, Я хочу, я зірку хочу.
Зірку?
Зірку хочу.
Хм, це можна. Ну, бачиш, твоє друге бажання.
О, це. Знаєш, що я хочу? Я хочу, щоб мені Настя Каменських і Потап город спахали.
Ну, гаразд. Ай-яй-яй-яй-яй. О, Потап! Настя! Орять город!
Барончик! Ой, а куди я попала? Ой, а що казати? А, ти не ти, коли голодний. Не гарбузуй.
Так. А, я хочу погладити пуделяку хвост.
Ну, гаразд.
Яка собака? Оце я склероз перебіг. А скільки стоїть?
Рубль штучка, два пучок, а в пучку три штучки.
На тобі бочок, одвези мені рублі.
Ем, твоє...
Знаєш, я вже стара така. Я хочу помолодіти. Можна?
Гаразд. Тримай. Ой, бабуся, твоє останнє бажання. І будемо прощатись.
Останнє. Знаєш, я напевно хочу, щоб мені хтось заспівав із фабрики зірок.
Навіщо тобі хтось із фабрики зірок? Коли це можу зробити я?
А? Ну, так.
Подивись.
Залишу, напевно, минуле без жалю, крок собі назустріч я зроблю. Спитаю у тиші, як бути, що далі, де той, що люблю. На межі надія чекати буде, в сновидіннях оживу. Зупиню мить мінливу, серцю дам сліз гарячих, і туманом, як може, простелю. Без вогню ніч зігрію, сум як попіл розвію, і собі я зізнаюсь, що люблю. Видіння розтане, як потяг в туманах, викрадеться серце без спитаю у тиші, Зупиню мить милу, серце гаряче, і туманом, як ложе, простелю. Без вогню ні зігрію, сум як попіл розвію, все зроблю, щоб ти бачив, що люблю.
Я у меня.
Виходь за мене.
Щасливий кінець?
Ні.
Это свадьба, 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 и плясала, и мы эту свадьбу донесли. Широкая
Молодці. Фух. Будь ласка, усі, хто є на сцені, виходьте на останнє оголошення оцінок. Будь ласка, веселі, позитивні. Да. Шановні судді, подивіться уважно. Першу казку показували оці діти, що стоять посередині, веселі і сопли. Оці показували першу казку, вони називаються фізмат. От їм, будь ласка, підніміть оцінки. Саме оцим дітям. Саме оцим дітям. Оця оцінка. Так. Добре. Дівчата, ви прошу за... Так, добре. Другий. Е, е, за, за... Так, неправильно ви считаєте? Ви правильно попідняли? Можна далі? Значить, другу казку показували діти справа, тобто ім'я з класу. Оці, оці. Я. Дуже вам дякую, шановні. Дуже вам дякую. Милом пахне аж сюди. Так, будь ласка, свою казку. Влад, дашь померять платье? Хорошо. Казку з щасливим кінцем і свадьбою показували діти смайлики. Музично-філологічний клас. Будь ласка. Не, що, що за, що за нахальний цей домовичок?
Навіть найінтригуюча подія зараз, да? Найінтригуюча мить. Е, хочу з усіма привітатися. Звичайно, нам було дуже приємно і дуже велика подяка цьому залу, який